Молитва за козаків до Іоана Воїна. О великий Христовий мученику Іоанне, правовірних споборнику ворогів прогонителю і скривджених заступнику, почуй нас, що в бідах і скорботах молимось до Тебе, бо Тобі від Бога дано благодать засмучених утішати, немічним допомагати, невинних від наглої смерті спасати й за всіх, хто тяжко страждає, молитися. Будь і нашим українським козакам міцним поборцем від усіх видимих і невидимих ворогів наших, щоб з твоєю допомогою і заступництвом за нас посоромилися всі, хто чинить нам зле. Вимоли у Господа нашого, щоб сподобив нас грішних і недостойних рабів своїх отримати від Нього невимовні блага, які Він приготував тим, хто любить Його. У Трійці славимого Бога завжди, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.